Розділ четвертий. Порятунок. Буває, що одна маленька помилка призводить до великих і дуже поганих наслідків. Та цього разу сталося інакше. Фуфу гадав, що, загубивши мотузку, уже ніколи не зможе вибратися на денне світло, і вони навіки залишаться під землею. Та він помилився. Пес зовсім забув, як чудово кроти орієнтуються в темряві. Шиша за п'ять хвилин вивів Фуфу на поверхню. Звірі з радісними вигуками кинулися їм назустріч. Трясли крота за лапи, вітали зі щасливим поверненням. Лось на радощах гасав галопом навколо друзів і випадково заплутав усі мотузки, які відповідально тримав і досі. Кріт вийняв хусточку і витер рийку. Він стояв якийсь пригнічений, ніщо його не тішило. Що трапилось? Як ти врятував Шишу? Чому тунель завалився? Гомоніли всі. Увага! Гукнув Фу-Фу. У нашому лісі трапилась нечудована подія. Кріт Шиша знайшов скарб. Ура! Загукали звірі. Не може того бути. Лось із здивування не міг стояти на ногах, тож ліг на землю. Та це ще не все, вів далі Фуфу. Кролик продерся крізь юрбу і діловито запитав. А шкарпетку він часом не знаходив? Не перебивай, прикрикнув на нього Фуфу. Так ось, варто було кротові знайти скарб, на нього відразу ж напали. Хтось штовхнув Шишу, він упав і втратив свідомість. А коли отямився, скриня з коштовностями зникла. Хто ж це міг зробити? Запитав Киць-Киць. Я не знаю, зітхнув Шиша. Я так довго шукав цей скарб, так старався, так старався, гадав, буду героєм. А що взамін? Штовхнули, окуляри розбили. Що поганого кому заподіяв я? Не плач, спробував розрадити Шишу кролик. Фуфу знайде скарб, а я знайду шкарпетку.
Суся не проминув нагоди укласти нові рими. Скарб Фуфу здобуде швидко, бо ж він майстер таких справ. А хто дав по шиї Шиші, той і скарб собі забрав. Кріт шморгнув носом і усміхнувся. Так, треба знайти того, хто тебе скривдив, поважно мовив Фуфу. Думаю, ти з кис-кицем відшукаєш зловмисника. Кача взяла Шишу за лапку і турботливо сказала: "Ходімо зі мною, Шишечко, я тобі підберу нові окуляри".